Основними причинами, по яких потрібно стати фасилітатором, це вміння чути і бачити кожну дитину, розуміти її емоцію. І нашим дітей, дітям дуже не вистачає саме бути почутими. Вони дуже багато всього хочуть розказати, але в педагогів не завжди вистачає часу на кожну дитину. А саме ця програма дозволяє розкрити дітей з іншої сторони і дати їм можливість пережити і те, що пережив, відтворити. Вона дуже гарно розвиває в дітей грайливість. І навіть коли вони коментували свій настрій, вони часто казали, що в мене сьогодні грайливий настрій. І це дуже важливо, оскільки ця програма дає можливість, граючись, перенестись у фантастичну реальність. Те, що ми не завжди маємо можливість зробити на заняттях чи навіть на наших психологічних певних е, корекційно-розвиткових заняттях, то саме ця програма дозволяє фантазувати, дозволяє перетворювати, дозволяє змінювати, приміряти на себе різні образи. І, мабуть, оце також є ключовим, що є в цій програмі. Діти змогли відчути це на собі, побачити природу з іншої сторони. І по коментарях батьків діти стали набагато відкритішими, емоційнішими, зменшилось в них багато проблем, які були до того, і навіть ми спостерігаємо. Були діти, які запиналися, були діти, які гризли нігті, смоктали пальці. То всі ці такі психосоматичні, якби їхні проблеми, вони відійшли на другий план. Багато хто з батьків сказав, що діти почали помічати зміни в природі і коментувати їм це. Багато хто навідується зараз в табір і також отримує від цього задоволення і приводить туди батьків. Тому е, я думаю, що ці навички е, дуже гарно в дітей сформувалися і допомогли дітям стати кращими, міцнішими і сильнішими. Я, мабуть, на рівні з дітьми в якийсь момент, напевно, на сесії четвертій чи п'ятій, я відчула, що я хочу гратися. Я відчула у собі, якби відновила в собі цю навичку грайливості. Я відчула, що мені цікаво організовувати вечірку. Я почала продумувати, як би видозмінити і що було б цікаво дітям. Обговорювала це з ними і казала, а як ви дивитесь на таку пропозицію? А, ви пропонуєте оце, дуже добре, я з радістю підтримую вашу пропозицію. Як ми це зробимо? А кого ми там будемо запрошувати? А як ми це зробимо? А які слова будемо говорити? А що ми подаруємо? Тобто я сама в якийсь момент загралася. І я розумію, що за рахунок цієї програми, допомагаючи дітям, я багато в чому ще й допомогла сама собі.
Хочеться сказати словами дітей, так як вони коментували свій настрій, і, мабуть, для мене бути фасилітатором – це бути енергійним, бути небайдужим, бути, діти говорили, українсько рівним, глибокий зміст в цьому слові, бути уважним, емпатійним. І дуже багато якостей, які я справді в собі відновила, зрозуміла, наскільки це важливо в ході цієї програми.